Повернемося до питання 4.7. Отже, проект постанови Кабінету Міністрів України про внесення змін до деяких постанов Кабінету Міністрів України. Лазебна Марина Володимирівна, міністр соціальної політики України, пункт 4.15.
Шановні колеги, проектом акта пропонується внести зміни до порядку призначення житлових субсидій, до порядку призначення виплати державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям і до порядку призначення виплати державної допомоги сім'ям з дітьми. Зазначеними змінами ми даємо можливість призначати житлові субсидії, державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям та допомогу на дітей одиноким матерям і особам, яким надається допомога по частковому безробіттю на період карантину. Тобто ми спрощуємо таку можливість в частині нівелювання вимоги обов'язковості сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування у розмірі не меншому від мінімального сумарно протягом 3 місяців у періоді, за який враховуються доходи при призначенні цих видів державної допомоги. Також пропонується при обчисленні розміру житлових субсидій, державної соціальної допомоги малозабезпеченим та допомоги на дітей одиноким матерям враховувати до середньомісячного сукупного доходу зазначених осіб, а також осіб, які отримують щомісячну компенсаційну виплату, призначену непрацюючій працездатній особі, яка доглядає за особою з інвалідності першої групи, фактично отримані такими особами доходів. Прошу підтримати проект акта погоджено без зауважень і прошу його сьогодні прийняти.
Дякую. Чи є зауваження, пропозиції?
Дозвольте, Сушкевич, уповноважений президента, дозвольте, Денис Анатолійович.
Прошу.
На жаль, в цій ситуації аналогічна проблемний чинник пов'язаний з тим, що проект постанови не був надісланий для опрацювання ні урядовому уповноваженому, ні мені, як уповноваженому президента. Тому є проблеми, про які ми з пані міністром говорили з точки зору того, що сьогодні є проблема при нарахуванні процедури житлових субсидій в контексті того, що зменшується державна допомога сім'ям з дітками з інвалідністю і особам з інвалідністю. Ми готові опрацювати це питання протягом 3 днів і прошу прийняти з урахуванням допрацювання трьохденний термін. Дякую, сподіваюся.
Дякую. Інші зауваження, пропозиції до даного документу від членів Кабінету Міністрів? Немає. Я, чесно кажучи, пропоную також не затягувати до 3 днів, а взяти дводенний термін сьогодні-завтра і допрацювати, Марина Володимирівна. Якщо ви не проти, то ми так робимо. Отже, ставлю на голосування пункт 4.15 з дводенним доопрацюванням. Прошу проголосувати. Прийняти. Дякую. Проти? Утримався? Немає. Пункт 4.19.